Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як намалювати дуже простий 3D малюнок. Тож нам потрібен лист А4. Складаємо його навпіл. Потім беремо лінійку і олівець. І в центр, і перпендикулярно згибу ми малюємо лінію 10 см. От ми малювали і потім малюємо по краях цієї лінії малі лінії 2 см. Потім по згибу малюємо лінію 5 см. І з'єднуємо всі лінії. Тепер ставимо по пів сантиметра від краю, ставимо точки. От. І з'єднуємо так, як я показую.
I like turtles.
Тепер нам остається стерти головну лінію і дві по краям.
От. Тепер підправляємо те, що ми стерли. І в нас остається такі два ромбика.
Тепер один з ромбиків, той, що справа, нам потрібно обвести ручкою або чорним маркером. В моєму випадку я обвожу ручкою.
Тепер нам потрібно намалювати сходи.
На цій. Будемо малювати їх 2 см від краю.
Тепер олівцем намалюємо тінь сходів.
І все, наша ілюзія готова.
І все, наша ілюзія готова. Якщо подивитися на неї під певним кутом, то вона виглядає як справжня. Якщо тобі полюбилось це відео, став лайк і не забувай ділитися з друзями. З вами був канал Kolka JR. Всім до зустрічі! До речі, ви можете кидати свої роботи, фото своїх робіт мені в групу ВК. Якщо хтось не підписаний на неї, я оставлю ссылку в описі. І кращі три роботи я викладу в себе на сторінку ВКонтакті. Тож, всім до зустрічі і.